Електрогрилі стають дедалі популярнішими на сучасних кухнях. Вони готують так само, як і традиційні, тільки замість вогню вони використовують тен, але при цьому зберігаючи фірмові смужки на стравах. А конструкція набагато зручніша. Я неодноразово чула відгуки про грилі від друзів, тож, коли мені випала можливість потестувати самій, я вже знала, на що звернути увагу. І найважливіше – дізнатись, наскільки страви відрізняються по смаку від стандартних на вогні. Щоб дізнатися про вартість грилів з цього огляду, переходьте за посиланням в описі. Також під цим відео ваш уважний погляд знайде промокод на знижку при купівлі грилів Cecotec. Тільки не зволікайте, бо дія промокоду обмежена в часі. Не забувайте ставити цьому відео лайки та підписуватись на наші соціальні мережі. На огляд до WO.UA потрапили два електричні грилі cecotec rock'nGrill Smart та Dual – функціональні грилі з хорошою потужністю. Тож давайте потестуємо їх на кількох стравах та поговоримо про їх характеристики і зручність використання. Отже, по традиції, заставка, і ми починаємо. Приходять вони в таких великих коробках. Але в комплекті, окрім самого пристрою, пластин для грилю та спеціальних контейнерів для збору жиру, більше нічого немає. А, ну ще дуже важливо, це інструкція користувача. Ми ж всі її завжди читаємо. Отже, давайте спочатку візуально на них подивимося. Обидва грилі виглядають сучасно та мінімалістично, що є плюсом, адже вони будуть виглядати доречно та гарно в будь-якому інтер'єрі кухні. Матеріал корпусу – це метал та пластик і пластини з кераміки. Сам метал – це нержавіюча сталь, а пластик якісний і без запаху. Це важливо, адже ми будемо готувати. А от самі пластини приємні на дотик. Керамічне покриття дозволяє готувати без олії, ніби ви готуєте на розігрітому камені. Також керамічні пластини легко мити та доглядати за ними. Але про це згодом. З дизайном ми розібралися, а що по функціоналу та технічним характеристикам та чим ці моделі відрізняються, зараз подивимось. Спочатку поговоримо про характеристики, які однакові для обох грилів, адже насправді вони дуже схожі. А потім в кількох словах поговоримо про відмінності. Обидва прилади мають потужність до 2000 Вт. Це дуже важливий параметр для такого типу приладів, адже це, по-перше, швидкість приготування та нагріву, а по-друге, саме якість прожарки. Завдяки потужності в 2000 Вт гриль cecotec rock'nGrill швидко нагрівається та гарантує ідеальне прожарювання. Ви можете приготувати непрісні страви з ароматом багаття, навіть не виїжджаючи з квартири. Це істотно скорочує час приготування, тому ви швидко впораєтеся зі справами на кухні. Температурні режими можна обрати вручну від 150 до 230 градусів. На початку я казала, що ви можете готувати без олії, антипригарне покриття Rockstone забезпечує чудовий ступінь обсмажування.
Воно має високу міцність, не містить шкідливих речовин і при нагріванні не виділяє шкідливих токсинів, зберігає бездоганний смак та корисні властивості продуктів. Гриль cecotec Rock'nGrill підійде людям, які дотримуються правильного харчування. Продукти не липнуть та не пригорають, а після використання гриль можна легко очистити. Після приготування зачекайте пару хвилин, поки пластини стануть трохи теплі, а потім просто протріть їх серветками або трохи вологою губкою. Цього буде достатньо. Але якщо забруднення вийшло трохи складнішим, то ви можете помити їх з миючим засобом, але обов'язково після протріть їх паперовим рушником і дайте висохнути перед наступним приготуванням. Також їх можна мити в посудомийній машині, що ще більше полегшує очищення після кожного використання. Ну і обидва грилі оснащені піддоном для збирання жиру, для максимально простого очищення після роботи. Також обидва грилі мають дуже круту фішку, таку як розкриття на 180 градусів. Використовуйте гриль, розкривши його на 180 градусів. Максимально ефективно використовуйте всю поверхню, готуючи на обох частинах одночасно. Тому можете адаптувати її використання в залежності від рецепту і кількості відвідувачів. Це риси, які притаманні обом моделям. А тепер давайте проговоримо про відмінності. Cecotec Rock'nGrill Smart. Ну, тут сама назва відразу говорить про основну функцію цієї моделі, а саме автоматичну систему AutoCook. Вона автоматично регулює температуру та час для готовності продуктів. Ви можете запрограмувати AutoCook таким чином, щоб страва була готова до певного часу. Просто оберіть тип страви, який ви будете готувати, і гриль сам обере оптимальні налаштування для приготування. Це все дуже зручно відображається на сенсорній панелі керування. А от модель Dual не має автоматичної системи AutoCook. Це більш класичний варіант грилю, де ви самі обираєте температуру та час приготування. Ви можете регулювати температуру вручну в діапазоні від 160 до 230 градусів за Цельсієм, щоб додатково адаптувати температуру приготування страви. Завжди беручи до уваги тип страви, що готується, ви можете розкрити гриль та використовувати велику площу для приготування різних страв, адже кожну панель ви можете налаштовувати окремо. Немає страв! Страви. Отже, якщо вам потрібен сучасний та багатофункціональний електричний гриль, то моделі Smart та Dual, на мою думку, дуже круті варіанти. Якщо ви любите готувати багато та по своїм рецептам, то зверніть увагу на модель Dual. А якщо швидко та не запарюючись, то модель Smart.
Якщо вас зацікавили саме ці моделі, то можете перейти на наш сайт за посиланням в описі до цього відео, щоб дізнатися ціну. А якщо у вас залишились питання, то ми постараємося дати на них відповіді у коментарях. Тому не забувайте про таку чудову функцію. А також чекаю на ваші лайки та підписки на наш канал. Дякую за перегляд і побачимось на WO! Я їсти, пока! Що? А, ще фото. А, ще відео. Перчик капуста, перчик капуста. Давайте поговоримо про відмінності. Що там за...
Велико. Угу. Он подключается.
Що?
Кетчуп.